Календар, в якому триста шістдесят п'ять діб і раз на рік додатковий день, двадцять дев'яте лютого, з'явився ще до нашої ери завдяки Юлію Цезарю, тому й зветься Юліанським. Земля робить повний виток навколо сонця за триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. Ці секунди, хвилини й години складаються в одну зайву добу за кожні чотири оберти Землі навколо сонця. Деякі люди надають цьому дню особливий, навіть містичний сенс. Однак одесити не вбачають особливої магічної сили в останньому дню лютого у високосний або переступний рік. Про це свідчать відповіді мешканців міста.
Вважаю, що цей також день, як всі інші, тому нічого особливого. Головне, щоб було тихо.
Чесно кажучи, зараз всі дні як один проходять, тому і двадцять дев'яте теж не, не, особис-, не особливе.
Останній день зими, та ще й такий незвичайний, один на чотири роки, ви з ним щось пов'язуєте або, може, якісь прикмети?
Ні. Вірю в любов і в себе.
Сьогодення накладає відбиток на сприйняття дат. Цінність двадцять дев'ятого лютого у воєнний час залежить від того, чи буде день спокійним.
Просто <laughs> якийсь плюс один день. Я дуже сподіваюся, що він буде гарним.
З стаканчиком запашної кави тут в сквері, дивлячись на сонце, і надіятися, що буде тихо, спокійно. Чесно, хочеться насолодитися цим. Як, як, як сьогодні. Гарно так.
двадцять дев'яте лютого. Для когось цей день не відрізняється від інших, а хтось святкує день народження. Один раз на чотири роки саме в цю дату. Шанс народитися у цей день випадає в однієї людини з півтори тисячі. Нам пощастило зустріти на вулиці одеситку, родина якої двадцять дев'ятого лютого має свою іменинницю.
У моїй племінниці день народження. Так, їй шістнадцять років, тому будемо вітати її. Ну, маленьке свято. На жаль, на наш час ми не можемо сильно свята робити.
А три роки що робите?
Першого, першого числа, першого березня відмічаємо.
А народилась двадцять дев'ятого лютого.
двадцять дев'ятого, так.
А племінниця, вона якась незвичайна, що народилася у такий день?
Вона сама гарна в мене, сама гарна племінниця.
Закінчення зими і прихід весни був святом для наших предків. І сьогодні є родини, у яких це зустрічають по-особливому, радіючи теплу й пробудженню природи.
Ми відмічаємо з сином перший день весни. <laughs> Тому для нас ми вже готуємося перше березня відзначати. Зараз в ці роки побачитися з рідними. Тобто ми вже, щоб не лише ми з сином були, а щоб і <laughs> інша родина доєдналася, то це буде найкраще. І в цьому році саме так і плануємо.
Одесити пов'язують двадцять дев'яте лютого не з забобонами, а з важливими справами, які потрібно робити вже навесні. Адже весна приходить не тільки на вулиці міста, а й на фронт, де воюють захисники.
В мене з весною пов'язані інші потреби, е, хлопців, знайомих на війні, тому ми будемо дивитися по погоді і обирати щось нове, щоб їм допомогти. Це єдине, на що ми звертаємо увагу, коли змінюється сезон.
Бо там починаються дощі, там починаються інші потреби, і ти пробуєш допомогти людям.
Справи роблять день особливим, і це не залежить від календарної дати. Ще Іоанн Златоуст писав: день буває дурний або хороший не за своєю природою, тому що день від дня нічим не відрізняється, але за нашою безтурботністю або нашою старанністю.